Доброго казкового дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Я фея музичних інструментів. Сьогодні я запрошую вас до музичної казки. Тому вмощуйтесь зручніше біля екранів та слухайте уважно чудову казочку про пригоди музичних інструментів з музичного магазину. Сталася ця дивовижна пригода зовсім нещодавно у новому красивому музичному магазині на окраїні лісу. Двері цього магазинчику завжди були відкриті і чекали на своїх відвідувачів. В приміщенні було гарно та світло, сонячне проміння тихенько прокрадалось крізь великі вікна і довгими світлими смугами лоскотало гітари, які стояли рівненько та виблискували глянцевою поверхнею. В магазині пахло деревом та музикою. Одного вихідного дня, коли магазин був зачинений, в залі почувся дивний шурхіт. Це прокинулись нові інструменти. На найнижчій полиці магазину знайшли свій прихисток інструменти. Скрипочка Катруся, сопілочка Оксанка, барабан Богдан, металофон Фома, братики Маракаси Степан та Максим та арфа Мила. Вони сумували, що їх ніхто не хоче забирати з собою, і не могли зрозуміти, в чому справа. Першою заворушилася найстарша арфа Мила. Вона заговорила ніжним голосом і вийшла вперед, перекочуючись з боку набік, адже мала дуже пишні форми. Ну, що це відбувається? Чому всі інструменти вже знайшли своїх власників, а ми ні? Братики Маракаси згуртовано зашурхотіли. Що робити? Що ж робити? Що ж робити? С! Шикнула на них сопілочка Оксанка, хоч вона й була на вигляд тендітна, але мала ой який гострий язик. А я знаю, не заговорила, а заспівала солодким голосом скрипка Катруся. Ми не вміємо співати і зовсім не знаємо, для яких звуків ми створені. Давайте вирушимо на пошуки своїх музичних звуків.
Чудова ідея! Забуркотів металофон Фома. Знайшовши шпарину у вихідних дверях, музичні друзі поспішили на пошуки своїх звуків. По черзі, перекотившись через дорогу, музичні інструменти потрапили на узлісся чарівного лісу. Нам треба розділитися, так ми швидше зможемо вирішити нашу справу, впевнено затарабанив барабан Богдан. Всі погодились і розбіглися в різні боки. Скріпочка Катруся легко пострибала по красивій доріжці. Скрізь запашні квіти літали барвисті метелики, аж раптом Катруся почула дивовижний звук. Хтось гарно співав. Підійшовши ближче, скрипочка побачила красиву дівчинку, яка сиділа на піньочку, плела віночок з кульбабок та мурликала під носа якусь мелодію. Привіт, сказала скрипка. Ой, хто ти? Я скрипочка Катруся. Катруся? Ха, дивно, я теж Катруся. Будемо друзями. У мене ще ніколи не було подруг. Ти так гарно співаєш, а я шукаю свій звук, сумно мовила скрипочка. Я подарую тобі свій голос, сказала дівчинка, ніжно доторкнувшись до скрипки. Скрипочка здригнулась від несподіванки і відчула дивне тепло. Дівчинка доторкнулась до струн скрипки, і трапилося диво. Вона заспівала таким гарним голосом, і він дивовижно був схожий на людський. Сопілочка Оксанка теж прямувала стежкою, як раптом почула десь над собою чарівний звук. Він грав переливами, линув ніжно-ніжно. Це соловейко, заховавшись серед зелені гілок, співав свою пісню. Сопілочка зрозуміла, що теж хоче так само співати, і звук цей для неї був дуже близький. Буду як соловейко, заспівала сопілочка. Барабан Богдан, недалеко відкотившись від галявини, зачепився за камінчик і гупнув на землю. Гуп, гуп, ой-ой-ой, закриктав той, але, піднявшись на ніжки, ще раз про себе повторив. Гуп, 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 а потім додав бам-бам-бам, ура! Я знайшов свій звук, зрадів здивований барабанчик.
Металофон Фома йшов сердитий і щось бубонів собі під носа. Він був незадоволений ідеєю своїх товаришів. Та зовсім несподівано він побачив красивий пейзаж. На лісовому пагорбі дзюрчало чисте джерело. Воно падало з порогів, пестило каміння і співало дуже гарну пісню. Металофон замріяно посміхнувся і подумав, що оце було б не такою уж поганою ідеєю, і навчився у джерельця такої гарної пісні. Братики Маракаси, як завжди, були пустунами. Вони бігали по галявині та не хотіли йти на пошуки звуків і просто веселились. А коли сил вже не було, все ж прилягли на м'яку травичку і закрили очі, і тоді почули. Почувши цей звук, вони підскочили, подивились один на одного і зрозуміли себе без слів. Це ж наш звук, тепер ми будемо так співати. Це шаруділо листячко. Найстарша арфа Мила повільно прогулювалась шляхом, розглядуючи та уважно слухаючи все навколо, і дуже сердилась, що ніяк не може знайти свій звук. Та, видихнувши і на мить піднявши очі, побачила павука, який снував свою павутинку. Раптом, зачепивши її лапкою, ниточка павутинка видала тонкий та приємний звук. Арфа задумалась, подивилась на павучка, потім на себе, потім ще раз на павучка, потім знову на себе, і її осяяло. Я ж маю сорок сім таких павутинок, доторкнулась до себе ручкою, і лісом полинула надзвичайна музика. Надвечір, коли сонечко почало ховатися за обрій, всі наші друзі, музичні інструменти, веселі та щасливі, зійшлися на галявину і радісно заспівали кожен свою пісню. Музика линула лісом та перетворилася на справжнісінький оркестр. Музичні інструменти, вдосталь наспівавши, швидко повернулись на прилавок свого музичного магазину. З тих пір арфа, скрипка, металофон, маракаси, барабан – найжадані, найулюблені музичні інструменти. Їх звуки та пісні подобаються усім на світі.
Наша зустріч підійшла до кінця. Мені було приємно з вами спілкуватися. До нових зустрічей! До побачення!